Вітаю всіх на YouTube-каналі Vitals! З вами Роман! Хочу презентувати вам круту лінійку обігрівачів, яка наразі наявна в асортименті Vitals. А саме, мова піде про керамічні панельні обігрівачі та електричні конвектори. Почну по черзі з керамічних панельних. У Vitals даний тип обігрівачів представлений у 10 моделях. Я ж продемонструю основні їх переваги на прикладі 5 агрегатів. Найменш потужна серед них здатна обігрівати площу від 3 метрів квадратних та має потужність 250 Вт на годину. Найбільш потужні опалюють площу у 18 квадратних метрів та споживають 1400 Вт на годину. Цілком можуть слугувати як основне опалення і як додатковий кліматичний контроль у приміщенні. Водночас вони не сушать повітря та дуже тихі, що дає змогу комфортно працювати або відпочивати в маленьких тісних приміщеннях, дитячих кімнатах тощо. Більшість керамічних моделей мають терморегулятор. Якщо додатково придбати підлогове кріплення, вони можуть розташовуватись в будь-якому зручному для вас місці, не лише на стіні, але й на підлозі. Кожен має два режими – нагрівання повітря та нагрівання обігрівача. Обладнані правим та лівим мережевими роз'ємами під'єднання. Мають високу надійність та довговічність, не бояться потрапляння води та здатні працювати без участі людини. Також керамічні панелі мають стильний дизайн та здатні вписатись практично в будь-який інтер'єр. Тож, якщо вирішите купити електрообігрівач для дому, треба звернути увагу на цей тип обігрівачів. Гарантійний термін на керамічні панелі Vitals становить 36 місяців. Тепер розповім про конвектори. В асортименті торгової марки Vitals електричні конвектори представлені в трьох моделях потужністю від 0,75 до 1,4 кВт та здатні обігрівати площу від 9 до 14 квадратних метрів. При тому дані моделі мають всього 5 см товщини, порівняно невелику особисту площу. Кожна модель обладнана вбудованим терморегулятором, а також вбудованим захистом, що робить конвектори пожежно та вибухобезпечними. Мають праві та ліві мережеві роз'єми під'єднання шнура, що дуже зручно. За необхідності та наявності додаткового кріплення є можливість встановлення не лише на стіну, а й на підлогу. Обігрівачі працюють безшумно і під час нагрівання не виділяють неприємних синтетичних запахів завдяки високій якості комплектування. Не пересушують повітря. З конвекторами витрати на опалення проти масляного обігрівача будуть значно нижчими. Економія становить орієнтовно 30-40%. Гарантійний термін на конвектори Vitals складає 36 місяців. Резюмуючи, хочу сказати, що панельні обігрівачі – це дуже крута штука, яка завжди допоможе у той час, коли централізоване опалення ще не ввімкнуто, а за вікном вже холодно. Або стануть незамінними для підтримування комфортної температури там, де опалення недостатнє або відсутнє взагалі.
Тож, аби дізнатись більше про характеристики та вартість обох типів обігрівачів, переходьте за посиланням під цим відео. А якщо у вас залишились запитання чи побажання, пишіть свої коментарі нижче. І звісно, не забувайте підписуватись на наш канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити найцікавіше. Дякую за увагу! До зустрічі!